На мене вийшов постачальник ікри для продажу, тому що я купила самостійно собі ікру, а потім мені пропонують, проаналізували мою діяльність, я ж займаюся, на той час я займалася тільки квітами, з Голландії замовляла ті, що сама виростила. Вона проаналізувала мою активність, каже, ти там молодець, хорошо торгуєш, хочеш спробувати? Каже, такий товар інтересний, як червона ікра чорної щуки, це аквакультура. Ознайомила мене з документами, ознайомила мене з продукцією. Я, ну, я ж купляла ж собі, я ж знаю, який смак, мені сподобався дуже, тому що, ну, то есть, логічно я підійшла до цього питання. Я зайшла в Google, я три ночі сиділа в інтернеті, я вишуковувала інформацію, що таке аквакультура, щоб мені ніхто нічого не міг сказати і пред'явити. Хто не розбирається в цьому, ласкаво запрошую в Google або на мою сторінку, і все знатимете і смакуватимете справжньою ікрою.